Адже Шевченко ніби бачив майбутнє і знав, що нам з вами доведеться переживати, що Україна – це і її суспільство, люди. Поговоримо і про цікаві та маловідомі факти з життя Кобзаря. Улюбленим напоєм Тараса був чай із ромом. Впевнені, що це знали не всі. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюлова. А в 1860 році був вшанований звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про робітників на винограднику». Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за 100 рублів, що було значною сумою для того часу.